Мені треба перевірити, що в мене там з канцелярією. Де моя канцелярія? Божечки, що мені робити? А, де моя канцелярія? Так. Що це, Тамара? Мені спать не дає, 10 утра тільки. А, моя канцелярія теж пропала. О, божечки, діти, що у вас там трапилось? Ви що, побилися? Чайку зустріли в окні. Мама, що вам робити? Я так за вас переживала, я що прийшлося з кухні. Ми канцелярію забули. Мені прийшлося з кухні бігти до вас до. За такої канцелярії. Куди ми підемо? В Аврору. Мама, так, а ти передягайся, ладно. Ніхто в піжамі не ходить в магазин. А чому? Це ж круто. Угу, щас, давай, передягайся. Ладно, пошли. Всім привітики, з вами Annatokaboca, і це нове відео. Сьогодні у нас буде Back to School. Но перед початком цього відео, будь ласка, поставте подобайку та підписуйтесь на мій YouTube канал. Приємного просмотру. Так. Так, все, діти, вам точно треба ті рюкзаки нові? Да, а зачем? В тебе є, ладно? Є аж три. А так, хоч один. А вам зачем? То що вони? У вас є канцелярія? Да, есть. Так, берите собі там пакетики, всяке таке. Пішли давай. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. О, тепер будемо вибирати. Так круто. Нарешті будемо скуплятися канцелярією. Я так чекала. Да, я з тобою згодна. Скільки тут канцелярія коштує? Чого так дорого? Можна піти до баби Люби, там у той ральочок і накупити 5 гривень тих тетрадок, і там рюкзак за 10. Ви чо? Нам треба Аврорі, Аврора, Аврора, а. Давайте вибираємо. О, раз тетрадка, два тетрадка. А чого такі дорогі? Можна подешевше? А я ось таку возьму. О, три тетрадка. Угу, а що мені там ще взяти? Можна поду. О, точилочка така фіолетова гарна. Скільки коштує? 50 гривень за такі гроші? Так, олівець. Один, ні, цілу пачку візьму. Скільки коштує? 100 гривень хоча б акція, якщо ти береш всю пачку. Один олівець. То тобі продаду за 60. Ідеально, беремо. Так. Може, я щось собі візьму? Візьму таку ручку з коргі. І ось таку тетрадку з коргі та ось такого кота. О, тетрадку. Я собі візьму новий пенал. Ура! Так, рюкзаки. Раз рюкзак і... Куда ще один рюкзак? Мама, ти нічого не розумієш. Два рюкзак. Божечки, я думаю, що ми так дорого наберемо. Може, поменше? Ні, а, ні, а. Да, ні, а, ні, а.
Ех, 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 що ми? Ми изверги, ми стратимо всі мамині деньги і потім ще заставимо нам купити морозиво. А, божечки, допоможити, допоможити. Що мені робити? А раз рюкзак, два рюкзак. Я кошечка ось такої буде в мене. Так. Та бургер. Може, без бургера? Ні, мені треба ще один рюкзак. Добре, діти. Олівці, дві пачки. Скільки коштує одна пачка? 200 гривень? Ви чого так дорого? Угу. Нам сказали купити ось такі прості тетрадки та блокноти. Ну ми вирішили, що не будемо купляти. Беріть ось такі, а оті цвітні викладайте. Викладати? Ні, Асі. Ніколи не будемо викладати. Ми хочемо саме ось таку. Красиву. Ну ладно, я одну візьму, а я не буду брати, ж в мене є красиві тетрадки. Що мені робити? Чого ж вони такі? Ладно, давайте складайте. Рюкзаки оцю коробочку, а то там мені візьміть там свої пакетики. Так, ось от сюди, ось сюди, сюди. Раз рюкзак, два рюкзак, три рюкзак, чотири рюкзак. Так. Беру пакетик в ручки. Я теж. Пішли на кашу. Ладно, діти пішли, пішли, пішли. Ой, вибачте, це мої діти, вони, вибачте, що вибирали вони. Нічого страшного, добрий день. Добрий день. Аня, ти куди залізла? Я тут хочу сидіти. Ні, не можна. Так, добрий день. З вас 5 тисяч гривень. Скільки, скільки? Чого так дорого? Скажи приветик, ну приветик. Пукни пакете, скажи що, вчорашнє капшо. Ладно, я вам сделаю скидку 3000. Спасибочки. Так, все, діти, ми купили. На цьому всім пока. З вами була Annatokaboca. Надіюся, що вам це відео дуже сильно сподобалось. Пока!